Тисячі єгиптян вийшли на площу Тахрір у Каїрі. Демонстранти не згодні з рішенням суду про довічне ув'язнення екс-президента Хосні Мубарака. Багато людей хочуть смертної кари для нього. Деякі протестувальники здійснили напад на штаб-квартиру кандидата в президенти Ахмеда Шафіка, який був міністром в уряді Мубарака. Двох синів Мубарака та шістьох чиновників, що теж постали перед судом, виправдали, але вони залишатимуться у в'язниці до розгляду іншої справи.
هو ده الشعب المصري، هو ده الشعب
Єгипетський народ вийшов на вулиці з протестами проти корупції, яка панувала від початку революції півтора роки тому. Корупція була всюди.
ونص بالظبط، فساد في كل حاجة.
إحنا بنحمل دلوقتي المجلس العسكري هروب المجموعة اللي خرجت دي، هي خرجت في توقيت معين على أساس ان لو جه شفيق يرجعوا يحكموا، لو جه غير شفيق أو جه على غير هواهم يكونوا بره مصر.
Ми покладаємо всю відповідальність на військовий суд. Групу чиновників сьогодні звільнили не випадково. Вони знову можуть прийти до влади, навіть якщо Ахмед Шафік переможе на виборах. Інакше вони втечуть з країни.
يعود المصريون
Площа Тахрір знову стала місцем виявлення народного гніву. Цього разу єгиптяни протестують проти вироку Мубараку та його чиновникам. Вони вважають цей вердикт політичною грою, яка може вбити їхню революцію.
رياض معسعس، euronews، القاهرة.